Вітаю вас з суботою, дорогі мої глядачі. Почала свою суботу з в'язання вареників, а зараз буду готувати оладки. У мене було трохи кефіру, отож думаю, зараз зроблю. Склянка кефіру, дві ложки цукру, трошки солі. Он вчора був внучок, то пів яблука йому була почистила, а це пів яблука додам потру на, на грубій терці в тісто. Отаке сьогодні захотілося. Та й думаю собі, може це поїхати в ліс погуляти. Вчора цілий день була вдома. Навіть на роботі я не була, бо вівторок за напарницю працювала, а вчора вона мені віддала, і я з одинадцятої години була з меншим внучком. То я вам скажу, цілий день ми трошки виходили гуляти, але весь час сидіти в хаті та ще й тут палиться, включила котла, бо ж на дворі холодно, то хочеться трохи десь вийти на свіже повітря. То, можливо, й поїду. Як поїду, то покажу. Зараз буду робити оладки. Було трохи ще в банці меду, то я виклала, в мене ось така для меду, бачите, посудинка. Там навіть ложечка є дерев'яна. А думаю, ну, шкода, бо там лишилося. Влила пару ча- ложок чаю та й виполощу. Економна бабуся. Смажу млинчики. Досмажила я свої млинчики, зараз почаюю і, мабуть, таки поїду до лісу. Ну що ж, запрошую зі мною поїхати до лісу. По настрій, натхнення, фітонциди і за красою. Трохи пасмурно, але нічого, в лісі дерева ще зелені, поїхали. Дорога крута, підскакую, як кришка в чайнику. Під'їхала я до мосту, і в яку б ти пору не їхав, навесні, восени, влітку, тут завжди є машини, он там в лісосмузі. Тут якась стоїть.
Ну що, трохи є вже кольорів, бо я думаю, тут не дуже в нас будуть кольори, бо в основному у нас хвойний там ліс. Але ось при дорозі якийсь ясен чи що це таке? Як в нас кажуть, ясенок заграничний. То жовтіє, а ось клен ще нема жовтого такого. Ну, чуть, чуть. Річечка наша, Південний Буг. Десь якісь вибухи чути. А там вдалині я бачу під лісом машину. То якась їде, там стоїть. Добрий день, ліс. Тихо. Пахне. Пахнота. Пахнота. І красота. Чи тут щось є, чи нема? Їхала вчора жіночка, то казала, що знайшла маслюків. Подивимося. А, якісь, як це вони там звуться, опеньки несправжні. Ми їх не беремо. Хай ростуть, може якийсь зайчик з'їсть, правда ж? Прогуляюся, подихаю свіжим повітрям, бо дуже давно була в лісі. Мені не так тих грибів треба, як от справді пройтися по лісі. Десь притулюсь до дерева. Я зранку в'язала в окулярах, то зараз в мене таке, знаєте, все якесь розпливчате. Я знаю, що в цю пору рядовки ростуть, але я їх не беру. Я колись назбирала їх, вони такі гарні, і фіолетові, і білі. І я їх привезла додому, зайшла в інтернет, а виявляється, вони є їстівні, і умовно їстівні, та ще й отруйні. То думаю, та на що вони мені? Не настільки я голодна, щоб ще траванутись грибами.
І в мене грибів, як ви пам'ятаєте, вистачає. Я закрила багато і наморозила. А це так, для натхненнячка. Дай мені Боже силу здоров'ячка. Я дуже прошу. Скільки багато несправжніх опеньок. Нам хтось зірвав нашу. Поки що не здибала ні одного їстівного гриба. Ось ще така красота, якою, певно, можна отравитися. До речі, це те місце, де я збирала тут сироїжки влітку. Ну, їхня пора вже минула, я так розумію. Вернулась за велосипедом, нащо його лишати. Ну, я ж кажу, поки що я нічого не побачила. Ну, може, холодно було, то воно вже й не буде. Де є опеньки, то там вони, певно, є. А в нашому лісі тут я не знаю, тут не, не було, я тут ніколи не збирала опеньок. Опеньки зазвичай в листяному лісі ростуть. А тут у нас тут в основному хвойні, ну є тут ось зараз дубина, я йду по дубині. Ну, далеко я нікуди не піду. Ну, це моє правило, я далеко не йду, щоб не заблудитися. А це що таке? Те саме. Не справжні опенючки, а справжнього нічого й не бачу. Зараз я поїду в соснинку. Можливо, там є маслюки. О, а це що? А я таких не беру грибочків, якось вони так звуться. Забула, як мені напарниця казала. О, тут теж краса не справжня. Зараз я їх сфотографую, хай щось якесь щось буде. Що я вам скажу? Хто шукає, той знаходить. Подивіться, боровичок.
Клас. Клас. Перший є, можете ще позаглядати, походити. Заїхала в якісь хащі, тут велосипедом тяжко, так як я звикла. Треба виїжджати, нічого тут нема. Це тут сосни, я думала, може маслята. Не видно. Якийсь автомобіль там стоїть на дорозі. Там десь худе. Трохи лячно, але треба ходити. Гарна соснинка. Підемо пошукаємо. Колись я тут була, назбирала півторашнє відро. Уявляєте? Ну, не факт, що вони тут є зараз, бо люди теж ходять. Позаглядаю. Ура, я знайшла маслята. Хоч трошки попалося мені. Звичайно, тут були грибочки, але треба за ними раніше приходити. Вон люди, бачу, машиною під'їхали. Вірніше, не під'їхали, а грузять корзинки. Я не знаю, звичайно, скільки вони там назбирали, але тут я знаходила відрізані ніжки, значить, гриби були. Не хочу велосипед далеко лишати. Зараз позаглядаю ще тут. Хтось щось знайшов, зрізав, але зрозумів, що не те. А ось старі, яких свого часу ніхто не знайшов. Червиві.
Так тихо, ні пташечки нема, ніяких звуків. Тихо, тихо. Оце мій трофей. <laughs> Але щось же є, правда? Люди, певно, збирали, назбирали, а мені що вже залишилося. Зараз одинадцята сорок, я подивилася, скільки я заходила до лісу, було десять п'ятдесят три. Буду я вже йти додому, жменьку грибочків назбирала, якщо вони й були, то люди їх визбирали вже, бо в людей з вечора план. А я придумала десь біля десятої поїхати до лісу. Нічого, подихала свіжим повітрям, жменьку знайшла. То добре.
Дякую тобі, лісе, за все.
На сьогодні досить. Слухала наш гідрометцентр. Казали, що буде дощ. Видно вам чи не видно, але він крапає вже. Ой, не видно. Незрозуміло, вроді би капає. Видно. То я провідувала свою подругу, вона зламала ногу. Та й це їду, а тут у нас такий якийсь кусок дороги з калюжами. О, видно вже. Добре, що я в лісі була без дощу. Не видно. Вирішила я посушити свій біленький грибочок. Он застелила форму пергаментом, порізала такими тоненькими кусочками і висушу. Ну, бо що з нього одного робити? Почистила я свої маслята. <laughs> Та й думаю, добре, що їх небагато, бо вони мокрі, липне до рук, оця шкірка, ну треба ж все почистити, обібрати. Зараз ці відвару десь потім якусь юшку собі зроблю. Добре, що їх небагато. Я уявляю, що їх назбирати відро, і це треба все перечистити, зняти ту шкірочку.
Відварила я маслятка, <laughs> бачите, скільки вийшло. І посушила білого грибочка. Трохи я його пересушила. В духовці там не дуже його, не дуже його дослідиш. Але головне, що він висушився. Бачите, як багато. <laughs> Оце такий мій улов. З в'язання в мене лише ось такий вареничок. Вийшов він як з темного борошна якогось. Ну, таку десь я знайшла ниточку. Он ще один там в'язала, але щось більше не в'язала. Отой, він якийсь біліший, що з мохеру був. <laughs> Ой, таке. Отаке в мене було в'язання. Ну, в принципі, не було коли. Так як сьогодні День працівників освіти України, я вітаю всіх глядачів, які працюють у цій сфері. Я бажаю вам натхнення, міцного здоров'я, слухняних учнів, батьків, які вас поважають і шанують. Хай держава вас, вам дасть більшу зарплату, хай суспільство поважає вчителя, бо правильно говорять вчителі, он йде мова, що підвищать зарплату вчителям, і вже будуть розмови в суспільстві, що знов вчителям підвищують зарплату. А цікаво, чи хотіли б вони працювати за тих п'ятнадцять тисяч, гризти печінку, бо тому що вчитель, він же не лишає свою роботу, як і вихователь. Ми не залишаємо роботу на роботі. В мене є з чим порівняти, бо один рік я попрацювала прибиральницею. То я собі там лишила швабру і пішла додому. Ну, такий в мене був період в житті. А тут ти вдома і друкуєш, і набираєш, і щось придумуєш, і щось готуєш, щоб було цікаво, щоб, ну, щоб було добре діткам і тобі коло них. То я бажаю насамперед поваги від суспільства, від батьків, ну, звичайно, достойної оплати праці. Вітаю вас, шановні вчителі, і молодих, і старших. Дуже зараз тяжко, не вистачає тих вчителів, бо молоді не хочуть йти на ті копійки, а старші ще тримаються. Отож, натхнення вам.